Чим ви чіпляєте чоловіків, чим ви їх приваблюєте? Імовірно, найбільше вас їх приваблює якась ваша загадковість, непередбачуваність. Ви здаєтеся такою, хто не розкриває всіх своїх карт одразу, що може досить сильно інтригувати. Ще їх приваблює ваша енергійність, пристрасть та життєвий азарт. Ви здаєтеся активною, ініціативною, такою, що захоплюєтеся новими можливостями та готовою до пригод. Це робить вашу особистість дуже притягальною, особливо для тих, хто любить динамічних і сміливих жінок. Здається, ви виглядаєте якось недоступно, і це робить вас ще більш бажаною. Ви видаєтеся такою, хто трохи відірваний від світу, чи маєте якийсь загадковий погляд, чи вираз обличчя, який натякає на якісь внутрішні глибини. Є можливість, що чоловікам хочеться або врятувати вас, або допомогти якось вам розкритися світові. Щоб видаватися ще більш привабливою, вам варто працювати над імпульсивністю та різкістю у спілкуванні. Можливо, ви іноді занадто гостро реагуєте на якісь ситуації, і це може відштовхувати чоловіків. Якщо ви навчитеся більш дипломатично висловлювати свої думки та емоції, ваша привабливість зросте ще більше.